Привіт, PlayUA, я Олекса Мельник, і ми зараз у студії Dragon's Games, студія львівська, і знайомимося з хлопцями. Для мене це велика несподіванка взагалі, що ми познайомилися з ними нещодавно, а зараз я буду знайомити вас із ними. Переді мною весь, майже весь колектив цієї студії, крім цих чотирьох козаків є ще кілька людей. Але головний, я думаю, ви бачите, хто у нього найособливіша зачіска. Всі вони бородаті.
Майже всі.
Ну, ти просто новенький в студії, я так розумію, так?
Та ні.
Ні, він старенький, у нього просто борода
Ні.
Да.
новенька.
Словом, хлопці, назвіться, хто є хто.
Мене звати Микола Урсатій, або Нікурс в всіх соцмережах. Я є засновником Dragon Games.
Я Олег Бурсатій, теж, я його брат.
Мене звати Володимир Якубович, я от займаюся іграми вже досить давно, і от тепер працюю з ними, я працюю, тобто, вже над, і над геймдизайном, і над, там, ну, і над, над кодом, коротше, я все роблю.
Мене звати Данило Сиротинський, я геймдев. Ну, типу, я кодую, ну, наприклад, той же ж Tyran.
Що, що це?
Він головний програміст по Tyran.
Та.
Добре, ти сказав, що займаєшся іграми вже давно, а ви всі давно іграми займаєтеся?
В принципі, так.
Ще до Dragon's Games?
Да.
Та, звичайно.
Так.
А в яких проєктах ви засвітилися? Аутсорс чи...
Це в основному, ну, я займався веб-проектами, соціальними проектами ВКонтакті, фрі-то-плейними іграми. Але це в складі інших компаній.
Угу.
Dragon Games це ніби як такий наш стартап.
Просто цікаво, чи було щось відоме, чим можна похвалитися.
Мою гру пірати скачали колись.
Та насправді,
Я, типа, я коли задевелопив шпільку Ballad Blades е, на мобіли, і її скачали пірати. Як каже Вова, якщо пірати скачали гру, то це вже ознака того, що вона геніальна. <laughs> Да.
Ну, круто.
Да.
Треба всім порадити розраховувати це як частину успіху, що вже твою гру вкрали.
Так.
Значить, комусь вона треба і представляє цінність.
Та, і між іншим, колись давним-давно я ще з тобою переписувався, ти ще ту шпільку навіть запостив себе на сайті, ще мені казав, що чувак, давай роби щось пі сішне. Ну от ми всі познайомилися і тепер девелопимо щось на пі сі.
Люди, звертайтеся, буду вам давати натхнення і допомагати ставати кимось. Ви вже стали кимось? Ви маєте якесь визнання? Мене цікавить, як взагалі спільнота у світі і в Україні реагує на те, що ви робите.
ну, в Україні в основному Аудиторія така, що вона просто залайкає, скаже: класні пацани, мол- молодці.
А я бачив, я бачив людей, які казали, що хм, я не буду лайкати лише тому, що українське, зробіть щось нормальне.
Правильно, тому що хейтери завжди є.
Думаєш, що це саме хейтерство?
Це нормально, але хейтери є завжди.
І як ви з ними працюєте? Відтинаєте чи переконуєте?
Якщо є час, то переконуємо, якщо немає, то ми просто не втрачаємо на це наш ресурс. Тому що набагато простіше заохочити аудиторію, яка не зайнята, ніж переконати хейтерів.
Угу. Добре, а спілкування з спільнотою якось впливає на розробку? Ви щось змінюєте? Якийсь фідбек є?
Та, звичайно. Ну от, наприклад, в Steam у нас багато коментарів таких конструктивних. Е, недавно по одній грі якийсь чувак написав, що ми не можемо використовувати слово beholder в нашій грі, бо це копірайт.
Чому?
Wizards of the Coast. Вони власники самого цього терміну, самої назви Beholder.
І ми нагуглили, дійсно є така штука, і ми зразу поміняли назву. З...
Тобто сам вигляд монстра може бути цей шарик з очима багатьма, та, але він не може назватися конкретно Beholder.
Або...
Може його назвати чим хочеш, але тільки не Beholder.
Ми його, наз... ми його назвали мішок з очима.
Та, та, очі мішка.
В якійсь російській грі був злобоглаз.
Так би.
О, але це ж не Beholder.
Але це не behold, саме слово beholder не можна використовувати.
То буде якийсь Evil Eye, наприклад, по-англійськи, але не Beholder, бачиш.
І, наприклад, ще, ще от недавно був такий момент, я відписав чуваку, написав мені дуже хейтерський комент, сказав, що за фігова гра, я не буду це лайкати, і, і все. Я йому відписав, типу, чувак, що за, ну, що, в чому справа? Він мені пише ще одне повідомлення, що я просто перед вами знайшов якийсь пост з дуже некльовою грою. І це вплинуло на мой, якось на мій настрій, і я вашу гру теж дізлайкнув. І поставив нам зразу лайк.
Тобто вам треба е, зайняти якусь позицію в Стімі між е, кльовими іграми, <laughs> щоб е, подобатися всім.
Так, звичайно, ну ми зараз працюємо над цим, щоб вийти в топ сто і далі вже буде простіше.
Добре, які успіхи, як просувається? Здається, ти е, про це говорив.
Ну, поки що дивись, все, все йде стандартно, як для любій Greenlight кампанії. Перші дні йде такий бурний всплеск такий, все йде вверх, дуже багато лайків за день набирається, там, ну, скажімо, сотні, так? А потім, звичайно, проходить днів так три-чотири, воно все йде на спад. Ну, там вже, наприклад, вже не сто лайків в день, грубо кажучи, так, а десять.
Угу.
Ну і там чим далі, тим менше активність падає, тому що кожен день практично з'являються нові ігри на Greenlight, і вони витісняють тебе в черзі на наступні сторінки пошуку, ну, тобто твою гру, розумієш? І вона не попадається людям на очі, вони просто не знають. І тому тут без якоїсь, скажімо, такої, знаю, піар-кампанії досить насправді тяжко пробитись в той топ сто, ну, в кратчайші сроки. Це буде непросто. Ну і от зараз ми якраз починаємо працювати над піаром, над якоюсь трошки рекламною кампанією.
Так, ну ми зараз е- домовились з сайтом Who Gamings Now.
От.
Вони будуть нас піарити в себе банерами.
Так. От виник.
Поки що ось так.
Мене м- цікавить ось е- просто сама, сама студія розташована поруч з магазином «Алхімік». І коли мене запросили сюди, я вирішив, що хлопці, ну, підробляють в магазині «Алхімік», продають е- езотерику різну.
Займаємося.
Чи якось е, присутність поруч такого закладу впливає на вашу роботу, на, на ваш світогляд?
Ти знаєш, це цікаве питання.
Ну ми там насправді ми затарюємося артефактами всякими і потім
Як...
І вони допомагають вам крафтити код?
читаємо езотеричні та, книжки. Данило читає всі книжки магічні, езотеричні.
Та-та-та. Та мені на днюху навіть подарували книжку звідти, якась повість о Ясному Соколі, здається. Та я не пам'ятаю, ну є якийсь вчений маг Лівашов, якийсь там розказує про інопланетян, які літали на, на землю.
Щипай мені це. Хоче розкажеш.
Угу.
Ну от про той весь магазин. Там багато всяких таких езотеричних штук. Як нічого не робити, сидіти на дивані, тобі, щоб тобі капало бабло. О. Було б круто, якби там було щось таке для мене, як код, як програміста, що як сидіти на дивані, щоб код сам написався.
Езотеричне програмування.
Да.
<laughs> Так може ти сам напишеш таку книжку?
Ну, може колись.
Заробиш свій перший мільйон і тоді...
Та ні, я б як я б краще ігри писав, мені це більше подобається.
Але я почну, а ти продовжиш. Я почну, а ти продовжиш.
Я хотів би поговорити про українськість розробників. Для мене взагалі незвично, ну, я зазвичай з українськими розробниками спілкуюся українською, але вони зі мною не можуть фізично, тому що вони ну, просто росіяни, які живуть в Україні. А ви повністю україномовні, так? Це, це ваш, як він, native language.
Та? Звичайно.
І якось це позначається на роботі, чи це взагалі ніякого значення не має? Код все одно
В
Да.
англійською пишеться.
принципі, воно ніяк не позначається. Ну, гру ми робимо, локалізації немає ніяких, крім англійської.
Але
Але ми плануємо робити українську локалізацію.
І російську мову теж.
Ми після твердої бети хочемо зайнятися українською локалізацією в першу чергу.
мені, мене всі розробники переконують, що це невигідно. І я сам, в принципі, переконую нашу аудиторію, що українську локалізацію слід робити як бонус, і це зазвичай збитково.
Вони праві, це не, це не вигідно. Це не вигідно, але якщо гра, ну, коли ігри вийдуть на якийсь певний рівень по прибутковості, то просто ми хочемо це зробити, бо нам так хочеться.
Так. А не страшно перед російськомовною аудиторією, яка може принести якийсь дохід, що ви зробите українську локалізацію перед ними?
Та ні.
Думаю, ні, вони будуть спокійно грати англійську версію.
<laughs> Добре. А, якщо говорити про локалізацію, великий обсяг взагалі тексту в грі, це займе час на адаптацію, якісь такі штуки?
Сама локалізація, вона буде робитись доволі просто по іні файлах. Просто залежить від кількості написаних квестів, а вони ще в розробці зараз.
Я прийшов до студії Dragon's Games із думкою про те, що хлопці роблять дві гри, і я, ну, мені в голові це на голову не налазило, як це одна студія, і тут менше десяти розробників, вони клепають дві гри. Коли я прийшов сюди, мені сказали, що ігор насправді не дві, а три.
Ось, е, поясніть це, цей феномен.
Ну, ми хотіли перестрахуватись, і колись я на Девміксері познайомився з Володимиром Якубовичем. З дуже класним чуваком це він.
Та, то є.
І ми вирішили разом співпрацювати над ще одною грою. Ну, так народився Mad North.
Та, це ер пе ге, над якою я працюю.
Ми подумали, що це класно, коли є кілька проєктів, вони один одного перестраховують, тому що, ну, з одним проєктом е, стартапу йти трохи страшно.
Добре. Е, у нас на порталі часто виникають е, суперечки про значення абревіатури ар пі джі. А який зміст ти вкладаєш у ар пі джі?
Role-playing game.
Добре. <laughs> Як ти це перекладаєш, як ти розумієш, що собою представляє відігравання ролі?
Відігравання ролі — це не є якийсь тупий grinding і просто hack and, ну, якесь тупе мочилово, як якийсь е, Діаблі, наприклад. Це hack and slash, а не ер пе ге. ер пе ге — це відіграш ролі, це в першу чергу сюжет. Сюжет і вплив, твій вплив на сюжет. Або сюжет впливає на тебе. Персонаж має розвиватися. Тобто він не є картонною декорацією, а це якась жива сутність, якою ти можеш асоціювати себе, наприклад, або навпаки, вона.
Три гри правильні ар пі джі.
Три гри, ну давай тако пройдемося по класиці. Нехай це буде дилогія Балдурса, нехай це буде перші два Fallout, нехай то буде геніальний Planescape Torment.
Ми знайшли розробника, який справді розбирається в іграх. Це доволі велика рідкість і е, є, <laughs> є надія, є надія, що у Dragon's Games усе вдасться.
Да.
Після невеличкої перерви і е, перекуру без перекуру е, дійшли до висновку, що є таки відповідь на запитання, чому слід купувати ігри студії Dragon's Games. Е, про, про це розкаже засновник студії.
Чому треба купувати Tyran? Ну, на мою думку, це може дуже суб'єктивно. Тому що воно задовольнить е, нішу гравців, які люблять жанр ер те ес. ер те ес, частково ер пе ес і з сумішою, з домішкою ер пе ге гри якоїсь. Ну, тому що таких ігор мало дуже. І гравці, вони е, не задоволені ринком, тому що немає продуктів. І цілком логічно вважати, що якщо я, наприклад, люблю стратегічні ігри і виходить якась класна стратегія, я її собі купую.
Тому і будуть купувати.
Я, до речі, хочу про Tyran таку цікаву штуку розказати, чим ми надихалися. Колись давним-давно, коли виходив Warcraft три, ізначально це мала бути гра щось в жанрі схожому на, на те, що ми зараз робимо. Ти ходиш героєм, і ти якби, і ти ведеш армію за собою. В принципі, у нас така механіка зараз і працює.
Угу.
Тобто, особливо, ти не є якимось там десь стратегом, котрий там зверху керує зі всіма, а ти ні, ти є тим полководцем, котрий там ходить і веде військо вперед, типу, валити тих сволочів.
Ну, це кльове відчуття.
Да, оце саме то, на чим ми надихалися. Ті оце отрулячі емоції, які в нас є.
Ну от Tyran частково буде такою грою, який мав бути Warcraft три насправді, а не таким, як він і вийшов.
Як... Да.
А вам відомо, яким він мав
Хоча він вийшов крутим. Ні, просто
Звичайно.
бути?
є відео, типу, що із, ізначально ми такі планували, як Mount and Blade, тільки більше контролю.
Ага.
От в нас десь так, типу, емоції як Mount and Blade, але це стратегія, бо ти там військо наймаєш, плануєш, куди атакувати.
Економіка і тра-та-та.
Да. Ну бабло, типу.
Ну, вона, гра Tyran, вона без доміші, без домісі еконо-, економічної, тому що ми брали більше уклон в П В П.
Угу.
Ну і просто, щоб ти робив армію і йшов в бій зразу. Робив якісь квести, місії, завдання.
Добре, третя частина а, заробляння грошей, взагалі питання про гроші, це боротьба з піратством. Ви плануєте якимось чином протидіяти піратам, чи ви їм допомагатимете? Які е, приклади взаємодії студії чи видавця з піратом для вас є еталонними, на які б ви рівнялися?
Я думаю, про це, про це класно розкаже Олег.
Стараюсь. Насправді, я скажу таку штуку, що пірати нам зроблять тільки краще. Тобто, нам добре, щоб у нас було побільше піратів і побільше людей нас спіратили.
Чим?
Я зараз поясню чому. Е, тому що гра в нас е, в основному е, мультиплеєр. Тоб, і якщо хтось спіратить цю гру і буде розповсюджувати десь на торрентах, у- е, гравці зможуть пограти тільки синглплеєр. І, відповідно, це буде реклама, щоб вони купили гру і спробували позмагати з іншими гравцями в онлайні. Тобто, якщо ти спіратив гру, ти не зможеш грати через Steam е, мультиплеєр наш.
Я ось не мультиплеєрний гравець. Я можу купити сингл?
М, О, без мультиплеєра ні.
Без мультика?
Ну, ти просто не будеш звертати увагу на мультиплеєр, але будеш грати сингл.
Ну, добре.
Або можеш спіратити і порадити друзям купити гру.
Бо, бо... Наприклад, Call of Duty продається, ти платиш один раз, але, ну, потім ти ще багато раз платиш, але м- <laughs> теоретично ти заплатив один раз, тобі дають дві гри, які окремо встановлюються.
Мгм.
Це синглплеєр і мультиплеєр. Чомусь не можна купити окремо мультиплеєр або окремо синглплеєр. Мені от не потрібен мультиплеєр. Я не вмію гратися, змагатися, я не спортивна людина.
Ну, я вважаю, це просто опція, на яку ти можеш не звертати увагу. Тому що м- підтримка мультиплеєру в багатьох іграх вона є. А, наприклад, навіть в колишніх hack and slash різних можна включити мультиплеєр, навіть Blade of Darkness є така стара гра, там теж є мультиплеєр.
Угу.
Але його в житті ніколи не включав, бо мені було цікаво.
Ну і так само, якщо буде два варіанти, наприклад, купити е, сингл, купити мультиплеєр. І гравець, який купить, наприклад, мультиплеєр, бо він любить грати тільки мультиплеєрні ігри, е, він не зможе поринути в наш чудовий світ Tyran, дуже пропрацьований. І так само цей сингл — це є якби вступ до мультиплеєру. Він тебе навчає грати в Tyran, щоб ти. Тобто у нас не буде навчання перед мультиплеєром якогось окремого. Ти в синглі, по суті, вчишся грати в Tyran.
Так, до речі, ми не прихильники туторіалів в іграх.
Ну, але все одно якесь навчання, якесь входження в гру повинне бути.
Па-
Ну, от, це якраз, це якраз і буде
Мінімалістично.
Або ні, так по писку дав, іди, давай, проходь.
на, на початку синглплеєру.
В принципі, так. Ну ми от прихильники більше. Ну, щоб було мінімальне якесь навчання, от пам'ятаєш, які ігри були там на Sega на шістнадцять біт, наприклад.
Угу.
Там була якась гра про підводну лодку, де в ній потрібно було роздуплятися реально півгодини, щоб хоч щось зробити.
Ні, ну, найдієвішим навчанням, по-моєму, є, коли ти зустрічаєшся перед проваллям, і ти його не подолаєш, доки не використаєш певну механіку, яка тут повинна використовуватись.
Ну і власне у нас це буде все реалізовано в синглплеєрі. Тобто це буде як вступ до мультиплеєру.
Угу. Так.
Я ж хочу сказати, що, ну, наприклад, наша аудиторія, тобто ми орієнтуємося на геймерів. Ну ми такі, типу, що ми, ну, блін, ну ми розберемося самі. От і була шпілька ця, на, така, якийсь клон Дота від Gameloft на мобіли. І я його її попробував трохи пограти, але проблема була в тому, що там мультиплеєр, е, туторіал тривав півгодини, мені це просто надоїло. То, ну, реально багато кого реально мега харять мультиплеєр.
Угу.
Тобто
Е, туторіали, да.
Ще й,
ми не орієнтуємося на казуальних гравців взагалі, в принципі.
Да.
ще й така тенденція, що дуже прості туторіали, дуже короткі, вони породжують більші ком'юніті, більші форуми, тому що чуваки пишуть на форумах там питання різні, як мені зробити це, хто це зробив. А якщо є туторіал, то ця частина вона трошки відмирає,
Але...
А найкраще.
тому що це, це не потрібно вже.
А найкраще, коли туторіал є просто скіпабельний. Ну, при бажанні.
Угу.
Хоч пройшов, не хоч, не пройшов і все.
Ну, взагалі, найкраще в історії туторіал зроблено у Far Cry три Blood Dragon.
Mm.
Щоб йти вперед, натисніть W.
Так. Я грав Blood Dragon, він класний.
І тому, і тому подібне. А натисніть, стрибніть на місце, щоб довести, що ви можете чути. От, і тому подібне.
Я ще хочу тебе перебити, якраз найкращий туторіал, по-моєму, в грі Portal два.
О, та, там було подібне.
Бо там він взагалі не сприймається як туторіал.
Угу.
Це просто сюжетна частина на початку, де тебе цей робот е, просить просто поскакати, щоб він побачив,
Так.
Ну, там туторіал, який вписаний в сюжет.
чи ти живий чи ні. Так, тобто він, але він ідеально вписаний. Ти навіть не, не думаєш, що тебе просто пробують навчити скакати пробілом, коли ти це знаєш.
Угу. Не, не, не руйнує четверту стіну цей туторіал.
Так.
Колись ми їздили з Данилом в Київ і показували прототип, там два малюночки, і ми шукали тоді інвесторів. І всі з нас сміялися. Ну, ну, показували нам матч три, там ще щось, сказали, чуваки, робіть матч три, що ви страдаєте якусь фігню.
Угу.
І.
Ну, мобільні оці примітивні.
Та-та-та, і <laughs> ми поїхали. Ну, єдиний чувак, він з Unity нас похвалив, сказав, що дуже класно, і все.
Але ж Матч три зробили навіть розробники теперішнього кооперативного шутера Evolve. У них там склади три в ряд наших монстра.
Ну, і різні матч три. Ми також плануємо зробити матч три, це буде матч три ар пі джі.
Так.
Це те, що зараз в роботі, чи... чи... чи...
То, то третя гра, про яку ти казав.
Так, вона, вона вже, вже є прототип, він просто доробляється, але просто ми його відклали, бо зараз є Tyran і є Mad North.
Так, в нас є прототип вже фактично.
І нам просто не вистачає людей.
Але, ага, але чим цікавий цей наш буде матч три, що він буде як шахи. Але це коли ми вже зробимо, це я вже покажу.
Окей, цікаво.
Да.
Чому треба купувати вашу гру?
Бо вона класна.
Чи ігри?
Вона класна, їй цікаво грати. Хороша, якісна гра.
Тому що наша гра дуже класна.
Бо воно фанове і воно з душою.
Це, це, воно в своєму жанрі має унікальну механіку, це стратегія з елементом ар пі джі. Ти можеш грати одним гравцем, ти можеш створити армію, і ти можеш грати в мультиплеєрі, ти мо-, ти можеш е, йти проти чувака, який має армію, і ти просто одним героєм.
Угу.
Да.
І також е,
Якщо ти...
О.
хочу додати, що, е, що відрізняє її від інших ер те ес ар пі джі, це те, що у нас буде дуже класна підтримка контролера.
Так.
Геймпаду, маю на увазі.
Р
О,
Ним
Ще, ще один
Т...
зараз нею
нюанс.
Да-да-да, вірняк.
займаюся.
це стратегія з геймпадом?
Так.
Да, воно іграбельне абсолютно.
Тобто, і ми хочемо, ну, намагаємося добитись того, щоб, наприклад, я міг виграти з геймпадом в людини, яка грає з мишкою і клавіатурою і давно грає в стратегію. Тобто всі будуть в рівних можливостях і буде зручно грати з геймпадом, це
Угу.
Залежить від твого скіла володіння контролером.
головне.
<laughs> Така
Е,
Але...
різниця. Що я?
ну, вона класна, вона класна, це ви так думаєте.
Ну, це ви, це вони сказали про Tyran. Я можу сказати про ер пе ге, оце Mad North, про Magnetic Quest, на яку я працюю десь.
Угу.
По-перше, воно буде веселе. Чому воно буде веселе? Тому що ця гра сама по собі вона є пародійною. Тобто вона вже сам сюжет, сама подача його і різні діалоги, там воно все побудовано, перше, на якихось гумористичних моментах, на якихось пародійних тих кліше, на якомусь фарсі, розумієш? Це вже...
Воно е, самі кліше пародіює, чи воно е, пародіює якісь відомі франчайзи?
Ну, на даному етапі поки що тільки всякі кліше, франчайзи теж можна додати. Залежить від нашої фантазії, як нам захочеться, так і буде. Спочатку, допустимо, є ситуація, ти приходиш в село, в селі стоїть якийсь такий, ну, житель села, це generic ен пі сі, так?
Угу.
Якийсь там, от, Борк його звуть, наприклад, так? Він тобі каже, розказує свою слізну історію, там, от, поможи мені, ну, як завжди, ото таке буває. Каже, от я виграв там в карти, грубо кажучи, от якийсь артефакт, а то виявилося яйце, з якого вилупився біхолдер, і він спалив мого любимого пса.
Так.
От, от, от я любив свого пса, я хочу помсти, от помсти жадаю, принеси мені його очі. І, знаєш, я там от, хочу от, Такого от компенсація. Також біхолдер тебе пробує дати тобі хабаря і каже: слухай, чувак, давай такого. Ти скажеш йому, що ти мене вбив, а я там тобі поможу з якоюсь штукою. І при цьому там буде дуже багато всяких дипломатичних моментів, де можна буде. От Барстел, якщо ти грав, от, о, от там от будуть такі штуки, як в Барстелі робити.
Так. Ну, той, який пародійний, отой про барда, який ходить і
Саме
Та-та-та, він, він.
бухає, і грає.
грає і самонить собі різних помічників, коли грає. Ну, це от.
Угу.
От я хочу, щоб там от квести діалоги були такі наподобі як в Барстелі. От, от такий гумор, ну, такого рівня, розумієш.
Це класно, але з відео цього взагалі не видно.
Та ясно, на відео показаний такий досить, я би сказав, зараз воно все.
Абстрактний геймплей у вакуумі.
Геймплей, так. Розумієш, у нас там зараз воно все є на такій стадії, я би сказав, такого, ну, дуже такого от вже, ну, от, робочого, але прототипа. Тобто там не, практично нема ну, самого контенту, нема настроєних, ну, побудованих локацій, що, знаєш, нормально. Нема розставлених багато ен пі сі. Тобто є пару тестових екранів, на яких просто відкатуються всі основні механіки. І от впродовж найближчих кількох місяців ми якраз будемо займатися наповненням гри контентом. Ну, саме усіма цими квестами, діалогами, ен пі сі і так далі і т.д. Локації будувати. І, ну,
Гаразд. Із цих останніх хвилин, які ви дивилися на каналі PlayUA, можна зрозуміти, що Dragon's Games – це молода активна студія, що має всі шанси, аби потішити нас цікавою оригінальною грою, яка, якою ми зможемо пишатися на міжнародній е, арені серед індустрії, серед усіх. З вами був Олекса Мельник. Побачимося у наступних епізодах, де ми поговоримо про суто ігри Dragon's Games. Па-па!